Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває моду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого не знаю. Вишита сорочка щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідная, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці.
Сходять.
Друзі, як ви вже почули, ми родом з Донеччини. Ми ті люди, що вижили і що не здалися. Я думаю, що тут всі такі. І знаєте, дуже важливо те, що сіється в нас з дитинства. Наше з сестрою дитинство припало на 90-ті роки, і в ті часи на Донеччині по вечорам дуже часто вимикали світло. І що робив наш тато? Він брав до рук гармошку і сіяв у своїх доньках любов до української пісні. І сьогодні ми покажемо вам, як ця любов проросла уже в наші авторські пісні. Зараз буде звучати для вас наша пісня, яка називається «Тато, зіграй».
Спогади душу гріють мою, щось неймовірне створюють люди. Як грає тато, дуже люблю, як я співаю, він також любить. Тато, зіграй мені, тато, зіграй, наче мелодія все розчиняє. Може, то є мій малесенький рай, той, що в дитинство мене повертає, а в наше минуле нема вороття. Знов, як в дитинстві, вимкнули світло. Може, ця пісня наше життя, може, ці звуки наша молитва. Тато, зіграй мені, тато, зіграй, наче мелодія все розчиняє. Може, то є мій малесенький рай, той, що в дитинство мене повертає, Повертає. Тато, зіграй мені, зіграй. Може, ця пісня наше життя, може, ці звуки наша молитва.
На сьогодні піснею ми обрали саме цю, тому що надзвичайно важливо у важкі часи світити іншим людям, бути добрими, бути людяними. І з думками про це була й написана ця пісня нами. Вона називається «Зорями». Якщо маєте в собі цю силу, світіть іншим людям, підтримуйте їх, будьте для них світлом.
Як про цю війну запита онук від лютої зими, що робили ми, як трималися, як йшли до кінця, як тоді жили, як перемогли. І я скажу: зорями прозорими, світилами безсилими, але все ж світили ми променями білими, інколи сопілками, струнами, печалями, але все ж звучали ми нескоримі далями. Запитай мене, коли все мине, як прийшла зима, хто мене тримав, де він мій маяк, зберегли ми як у страшній журбі світло у собі. І я скажу: зорями прозорими, світилами безсилими, але все ж світили ми променями білими, інколи сопілками, струнами, печалями, але все ж звучали ми нескоримі далями.
Зорями прозорими, світилами безсилими, але все ж світили ми променями білими, інколи сопілками, струнами, печалями, але все ж звучали ми нескоримі далями, але все ж звучали ми нескоримі далями.
Неймовірні, прямо до душі, ну як, до глибини душі проникають ці слова, які нам дуже такі близькі. Так, дійсно, ми живемо в тяжкі часи, і ми бажаємо вам натхнення, ще більше в вашій творчості, успіхів, щоб вся Україна чула ваші пісні. Дякую вам щиро.
Дякуємо всім. Будьте здоровими, будьте щасливими, майте в серці любов і знайте, що щойно для вас звучала українська незламна Донеччина. Дякую.